Стало відомо, як гурт «Океан Ельзи» виступав на Росії. Ці історії пригадав екс-учасник колективу Павло Гудімов, який є співзасновником гурту і одинадцять років у ньому працював. В інтерв'ю Обоз точка ю ей він розповів, як «Океан Ельзи» до дві тисячі чотирнадцятого року були в РФ і каже, що концерти там були просто жахливими. Про них можна писати цілу книгу. По-перше, тут варто додати, що після дві тисячі чотирнадцятого року колектив не виступав в РФ. А по-друге, вони завжди були з україномовним репертуаром і на болотах вони також співали українською. Тож Павло Гудімов під час інтерв'ю пригадав один з виступів гурту у Волгограді. Тоді вони виступали у клубі, який вважався єдиним пристойним закладом у місті, але в ньому навіть не було сцени. А після виступу Павло попросив місцевих показати трошечки місто, і музиканти були вражені, причому не дуже приємно вражені. Вони побачили обстріляні будинки ще з часів Другої світової війни, відсутність освітлення на вулицях, вивіски на магазинах шістдесятих років.